Вітаємо вас в ефірі. Черговий випуск програми «Ми поруч». Зазвичай цю програму веду я разом зі студентками Луганського національного університету імені Шевченка. Але, на жаль, моя чергова співведуча захворіла, отже, спробую впоратися один. За дивним збігом обставин тема сьогоднішнього випуску – надання медичних послуг для внутрішньо переміщених осіб. Саме тому в нашій студії цікавий гість, зараз я вас з ним познайомлю. Програма виходить в ефір в рамках проекту створення інформаційного каналу для внутрішньо переміщених осіб Полтавщини, який реалізує громадська організація Інститут гендерних трансформацій за підтримки фонду Stabilization Support Services уряду Великої Британії. Отже, в нашій студії Володимир Мохначов, він є начальником відділу мобілізаційної роботи, екстреної медицини та медицини катастроф Департаменту управління охорони здоров'я Полтавської державної обласної адміністрації. Вітаємо вас, пане Володимире, в нашій програмі.
Добрий день.
Ну, почну з такого, можливо, не зовсім приємного моменту, але ж ви знаєте, от трапляються такі випадки, коли громадянин України приїжджає або приїжджає в іншу область чи в інше місто нерідне, звертається за медичною допомогою, а йому іноді кажуть: ви знаєте, ви тут не зареєстровані за місцем проживання, отже, йому відмовляють у наданні медичних послуг. Мабуть, щось таке, можливо, трапляється з внутрішньо переміщеними особами.
Ну, по-перше, треба розуміти, що медична допомога громадянам України надається незалежно від їх статі, місця проживання та інше. А тимчасове переміщені особи, вони є громадянами України за будь-яких обставин, незалежно від статі, від кольору шкіри, національності. Якщо вони потрапили в таку неприємну ситуацію не за своїм бажанням і тимчасово перебувають на Полтавщині, медична допомога їм надається на рівних умовах з мешканцями Полтавської області. Тому ніяких особливостей не може бути. На сьогодні налічується понад 31 тисяча переміщених особ, яка тимчасово мешкає на території Полтавської області. Вже понад 10 тисяч осіб отримали медичну допомогу. На них розповсюджуються Весь комплекс медичних заходів, які передбачаються самою системою надання екстреної медичної допомоги, вона на території Полтавської області здійснюється на трьома рівнями. Перший рівень – це фельдшерсько-акушерські пункти і амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Перший рівень. Другий рівень – це міські та районні лікарні, де вони отримують медичну допомогу стаціонарну. І третій рівень – це спеціалізовані лікувально-профілактичні заклади області.
Ну добре, якщо людина, скажімо, звертається до лікарні, поліклініки, скажімо, і їй кажуть, та ні, ви не полтавські, згідно з паспортними даними, а ви там луганські, ви донецькі. Що в такому випадку людині робити?
Перше, відповідальність за дії тих медичних працівників, які відмовляють в наданні такої допомоги, несе безпосередньо керівник цього закладу. Тому, якщо є такий випадок, пацієнт повинен звернутися до керівника лікувального закладу, головного лікаря чи його заступників, і з'ясувати причину, по якій він отримав таку відмову.
І, мабуть, найкращий варіант така письмове, да, пояснення щодо відмов.
Якщо не розуміють, немає порозуміння між головним лікарем і пацієнтом, то тоді офіційно звертаються письмово. Якщо у випадках, якщо не вирішується питання на рівні спілкування з територіальним лікувальним закладом, цілодобово в Полтаві у нас працює гаряча лінія департаменту охорони здоров'я, значить, за телефоном 0800 50 50 32 цілодобово людина може звернутися на гарячу лінію і розказати про ту проблему, яка виникає.
Отже, ще раз, який телефон?
0800 50 50 32. Це безкоштовна гаряча лінія, вона працює цілодобово і в найкоротший час черговий доповідає про такий випадок, і ми вживаємо всі необхідні заходи для встановлення законності в діях наданні медичної допомоги.
Ну, далі ми будемо говорити про надання спеціалізованої медичної допомоги, мається на увазі, яка виникла необхідність внаслідок хронічних захворювань, там, онкологічних, психічних і таке інше. Тим більше, що маємо з цього приводу сюжет, зараз його подивимося, а потім повернемося знову до цієї студії.
В один з останніх днів перебування у Макіївці будинок Чмілів струсонув вибух. По віконному склі поповзла тріщина. Оксана завмерла із тарілкою супу у руках. За столом застиг від жаху її син. І досі вже наче під мирним небом Полтавщини її діти скрикують вночі. Сновидіння вибухають полум'ям некликаної війни.
Мы уехали в августе месяце прошлого года. Получается, мы уехали 17 числа, 19 наш город сильно пострадал. Мы успели детей вывести. Ну, с того времени столкнулись с тем, что не могли найти жилье. Очень тяжело было. Но мы познакомились с бабушкой, инвалидом. Она нуждалась очень в помощи, местная бабушка, жила в селе. Но мы с ней сдружились. И она нам дала крышу над головой.
Спочатку переселенці Оксана, Іван, сини Єгор та Іоакім, таке рідкісне ім'я батьки знайшли у Біблії, учотирьох тулились у найманій кімнатці доброї бабусі, з якою познайомились випадково, просто на вулиці. Спали на одному ліжку, рятували її від агресивного квартиранта, сумлінно доглядали за абсолютно самотньою старою. Розчулена жінка відписала донеччанам скромну хатку у Гожилах. Таким дивом у біженців з'явився дах над головою. У Полтаві Оксана влаштувалась до психіатричної лікарні медсестрою та нині левову частку часу приділяє коханому чоловіку, адже він надзвичайно потребує догляду, знеболювальних ліків, медичного втручання. Його живіт вкритий виразками, кишечник майже не працює. У Івана небезпечний діагноз – перитоніт. Поневіряння по лікарняних палатах із довжелезними списками медикаментів почали ще у Макіївці.
Заболел живот, поехали в больницу. Так в больнице мы остались на 2,5 месяца. 2,5 месяца его оперировали через каждые 7-9 дней. Был каждый раз перитонит. В новом месте, в новом удаляли кишечник частями. Вот. Когда, ну, он уже не ходил даже. Мы научились ходить. Я не отходила от него. Через год нам предложили сделать восстановительную операцию, убрать стому и соединить кишечник, все как положено, что было, как у всех людей. Но опять операция прошла удачно, все, но прошло несколько дней, и снова перитонит в новом месте, кишка не состоялась, кишечник.
Дохід родини – пенсія по інвалідності. Також Чмілі отримують виплати як малозабезпечена сім'я. Харчами, одягом і добрим словом допомагають енергійні волонтерки з ГО «Небайдужі жінки Донбасу». Але нині необхідні кошти на термінову операцію. Її призначили на 8 квітня.
Нам нужно и не только потому, что время проходит, но и очень много грыж. Ну, все уже вот надо, и все, надо, срочно. Вот, нас направили в Полтаве, мы в областной проктологии лежали, нас обследовали, сказали, есть шанс восстановить, но это только может сделать Киев. Сумма очень большая, от 30 до 100 тысяч только на лекарства.
Якщо ви відчуваєте бажання і маєте можливість допомогти фінансово героям нашого сюжету, реквізити на екрані. Хто сіє щедро, щедро й жатиме, чужої біди не буває.
Ось така непроста ситуація. Якщо зможете, шановні телеглядачі, то допоможіть цій родині. Довжелезний список ліків і операція до 100 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, от в таких випадках чим може держава допомогти, зокрема, внутрішньо переміщеним особам?
Ну, розумієте, <clears throat> питання надто складне, щоб на нього відповісти однією фразою. Безумовно, розуміючи, в якому стані знаходиться рівень фінансування охорони здоров'я в цілому в державі, а треба зазначити, що бюджетом на 2016 рік передбачено кошти на 2 мільярди менше, ніж в 2015 році, і в тому числі на мільярд, більш як на мільярд на спеціалізовану медичну допомогу, про яку зараз іде мова, то покращення з урахуванням ще того, що у нас девальвація національної валюти, це дуже велика проблема, яку вирішити коштами, державними коштами на цей час неможливо. Частково так, але ж в повному обсязі це є величезною проблемою, тому все частіше виникають випадки, коли ми звертаємося і до громадян, і до міжнародної спільноти для отримання допомоги на лікування. Таким чином, з минулого року ми ведемо перемовини з Європейським Союзом і вже отримали, ну, декларативно на сьогоднішній час, грант Полтавська область для тимчасово переміщених осіб по декільком напрямків. Їх мають отримати Полтавська обласна лікарня на обмежену кількість надання медичних послуг третього рівня, психіатрична лікарня також на обмежену кількість, інфекційна лікарня по програмі лікування вірусних гепатитів. От, і тому це різні кошти, це невеликі кошти, вони десь найбільші кошти це на інфекційну лікарню для лікування, для препаратів на лікування вірусних гепатитів, але це допомога для нашим переміщеним громадянам для отримання високовартісної медичної допомоги. Так, це і стосується лікарні відновного лікування, там у нас функціонує ортопедичне відділення, де лікуються хворі, їм встановлюються штучні суглоби. То ці штучні суглоби, частина, невелика частина, їх 22, я не розумію, для тих хворих, які потребують, значить, виділяються кошти в невеликій сумі, там, в районі 20 тисяч євро.
Ну, спеціалізована медична така допомога – це за умов, що людина, на жаль, має хронічне захворювання і потребує постійного медикаментозного забезпечення, яке, до речі, вона отримала за допомогою там держбюджету, там державних програм на місці проживання свого попереднього, ну, в даному випадку у Донбасі. Ось людина переїхала на Полтавщину. Що далі їй робить? Як відновити це все?
У нас є такі випадки, коли переміщені особи, ті, що отримували допомогу з хронічною нирковою недостатністю, таких осіб у нас шестеро, які знаходяться, приїхали сюди і отримують на Полтавщині, вже в обласній лікарні, в відділенні, нефрологічному відділенні, на апараті штучної нирки діалізну допомогу. Тобто ми взяли їх, незважаючи на це, на те, що є складні умови і у нас, і намагаємося вирішити питання, розширити надання цієї допомоги. Також стосується хворих на цукровий діабет, яким передбачається додатково отримання інсулінів. Хоча зараз ви бачите, що є проблеми у нас взагалі з інсулінами, от, но це вже інша історія.
Людина, внутрішньо переміщена особа, в очікуванні народження дитини. В даному випадку як і поводити себе, щоб отримати всі необхідні від держави, всю необхідну від держави допомогу?
Ну, по-перше, потрібно своєчасно стати на облік за місцем проживання. І лікар-акушер-гінеколог територіальний має скласти план майбутніх пологів. І якщо є Ми маємо справу з фізіологічними нормальними родами, то це відбувається або в територіальних акушерсько-гінекологічних закладах, або міжрайонних. Зараз ми маємо таку практику, що в деяких лікувальних закладах, там, де немає пологового відділення на даний час, пологи здійснюються в сусідніх лікувальних закладах. А якщо це стосується якоїсь особливостей перебігу пологів або захворювань, які супроводжують пологи, то пологи такі відбуваються в обласному перинатальному центрі. Це безкоштовно, це не має ніяких проблем. Вагітна прибуває до пологового відділення перинатального центру, і там вона отримує всю необхідну допомогу. До речі, у минулому році 34 пацієнтки народили в перинатальному центрі з числа переміщених осіб в позаминулому, в минулому році, в 15-му 47. Тобто саме найголовне – своєчасно звернутися до акушер-гінеколога територіального лікувального закладу.
Ось найголовніша порада прозвучала. Я вам дуже вдячний за ваші цікаві відповіді, Володимиру Ярославовичу. А наша програма триває. Далі ще одна буде цікава розмова із представницями Всеукраїнської громадської організації «Крим СОС». З ними спілкувалися радник міністра соціальної політики в Полтавській області Вікторія Курилка. Зараз ми покажемо вам цю розмову, а далі знову повернемося до цієї студії.
Пані Таміла, чи не могли б ви розповісти, що привело вас в Полтаву? Яка мета вашого приїзду в Полтаву? Чим викликан ваш візит до нас, в наше місто?
Ну, по-перше, ми хочемо сказати, що ми були неодноразово в Полтаві, особисто я дуже люблю це місто, але з іншого боку, ми протягом року, навіть більше, дуже хотіли відкрити офіс нашої організації, якби такий маленький центр допомоги внутрішньо переміщеним особам у Полтаві.
Угу.
Тривалий час ми вели різні перемовини з різними донорами, от, і зрештою, якби нам це погодили, і, власне, зараз ми з такою місією, щоб познайомитися із керівниками області та міста.
На сьогоднішній день Полтавщина, на жаль, не має великої кількості міжнародних донорів, які готові підтримати внутрішньо переміщених осіб. Пані Євгенія, а ви тоді не могли б сьогодні вже презентувати, що саме в цьому офісі внутрішньо переміщені особи, які послуги вони конкретно можуть отримати? Тому що я так думаю, що якщо анонсувати, наприклад, судовий супровід – це одне, а просто консультації – це інше. От що ми зможемо сьогодні запропонувати?
Да, это, опять же, два таких направления из сфер услуг. То, что мы предоставляем, это юридическая помощь и социальная.
Угу.
С юридической помощью это начиная от очень базовых вопросов первичных, да, это где получить справку, как оформить помощь, и заканчивая более серьезным вопросом, когда возникают проблемы на каком-то этапе, это и вторичное консультирование, и вплоть, как вы сказали, до подачи дел в суд. Например, одни из самых распространенных дел — это, естественно, признание фактов рождения и смерти на неподконтрольных территориях. Да? То есть это не обязательно, что в суде это будет какой-то там спор очень такой прям серьезный.
Угу.
Да? То есть для переселенцев очень много вопросов решают в судебном порядке, довольно базовых. Или если там нет одного из родителей и развод или получение нотариальной доверенности на выезд ребенка, это тоже будет делаться через суд, ну вот просто потому что другой процедуры сейчас нету. Поэтому в том числе и эти вещи мы делаем и юридически сопровождаем. И, естественно, вторая большая часть — это социальная помощь.
Угу.
Опять же, очень похоже зеркально, это социальное сопровождение в тех вопросах, которые нужно. Мы работаем индивидуально с каждой семьей, исходя из тех потребностей, которые им нужны, исходя из той уязвимости, из того самого важного. И уже тогда мы ищем средства, ресурсы, да, как помочь, какая наиболее актуальная потребность. И у нас есть программы и экстренной помощи, и также очень важную роль у нас всегда играет работа с громадами, да, с активными сообществами. Тоже мы будем активно с инициативными группами работать, всячески их поддерживать. Социальная работа, в ней в том числе есть очень много работы интеграционной, которую мы делаем. В каждом офисе у нас есть, как я уже говорила, там и курсы, например, иностранных языков, да, чтобы помочь дальше людям найти работы, и курсы переквалификации, на самом деле поддержка бизнесменов в различных формах. Иногда это могут быть и небольшие гранты какие-то.
Угу.
Очень много у нас идет сейчас менторская программа весь прошлый год, тех грантеров, которые у нас были. Самое главное, я думаю, в этих интеграционных мероприятиях мы всегда стараемся подстраиваться под потребности людей, которые есть. Да? Мы прекрасно все понимаем, что сейчас две самые больших проблемы у всех переселенцев — это работа и жилье. Они связаны между собой, и это один большой вопрос в целом социальной защиты, который невозможно легко решить, потому что он цепляет все вопросы другие проблемные в социальной системе. Но, естественно, в масштабном видении, да, это то, к чему, в конце концов, вся социальная работа сейчас так или иначе сводится. Потому что без того, чтобы покрыть эти потребности, которые сейчас являются и долгосрочными, и базовыми одновременно, по всем регионам, где мы работаем, мы видим эту негативную тенденцию, что если люди не могут получить этой помощи, устроиться, то люди возвращаются назад в небезопасные регионы, там, где небезопасно. И мы охарактеризуем это вынужденным перемещением, да, назад туда. Поэтому, естественно, та и вся интеграционная помощь сделана, чтобы предотвратить это, чтобы люди могли остаться там, где они приехали, там, где им безопасно.
Угу.
Естественно.
Добре, дякую. Наступне питання. А інформаційна робота, інформаційні кампанії планується проведення, да, і яким чином?
Ми завжди говоримо про те, що потрібно допомагати від серця, да? Що ніхто не зобов'язує допомагати, але якщо ви люди доброї волі, то ви можете трошечки допомогти цій людині стати на ноги. Да? І ми завжди, коли робили якісь інформаційні такі повідомлення, широкі якісь кампанії, то ми в першу чергу базувалися на питаннях, якраз таки, щоб ця допомога йшла від серця. І тому я думаю, що ми їх будемо проводити, звісно, тому що в сучасному світі дуже важливо працювати правильно з інформацією і сподіваємось, після того, як ми наберемо вже нову команду, яка буде працювати в Полтаві, ми будемо її активно розвивати, ділитися своїм досвідом і в тому числі в тому, яким чином проводити такі інформаційні кампанії.
Угу.
Кроме индивидуальной работы с людьми, мы будем, естественно, очень много заниматься, наш офис здесь мониторингом, собиранием информации, анализом проблем, которые есть, чтобы дальше адвокатировать, лоббировать системные изменения как на государственном уровне, на центральном, так и в политике международных организаций, помогать им направлять, куда нужно идти.
Угу.
Поэтому тоже информационная работа мы видим довольно широко и всегда очень активно работаем и в этой области.
Але гаряча лінія має бути, так? Передбачена, да? Гаряча лінія, відповіді в телефонному режимі, принаймні, мають можливість люди почути, які мешкають в віддалених, наприклад, віддалених районах. Так?
Звісно, гаряча лінія, вона працює, вона насправді почала працювати з перших днів кризи, яка в Криму сталася, да, в перші дні окупації.
Угу.
Якби там прості номери, ви ж, правда, там у Львова в нас і в Херсону є свої окремі лінії, але зараз
Да, я якраз про ці, чи будуть окремі лінії, от саме в Полтаві?
ми зараз зводимо все до єдиного номеру телефону і до єдиної гарячої лінії, тому будь-яка людина з Полтавщини, вона зможе подзвонити на цей номер телефону, отримати первинну консультацію, якщо їй потрібно вже буде зв'язатися з конкретною людиною, соціальним працівником або юристом в вашому місті, то відповідно просто буде перенаправлений дзвіночок або перенаправлений на конкретного працівника, тому, звісно, що буде, тому що це дуже ефективний інструмент.
Ага. Угу. Угу. Ну, от маючи такий значний досвід роботи з внутрішньо переміщеними особами, от не могли б поділитися досвідом, порадами? От сьогодні нас дивиться майже 1 мільйон, це глядацька аудиторія ТРК Лтава, насправді, да? От в тому числі і внутрішньо переміщені, які в Полтаві майже більше 30 тисяч. От чи могли б ви порадити от на сьогоднішній день якісь ось такі Можливо, з особистого досвіду, а можливо, з узагальненого досвіду. Да? От як сьогодні людям, які стикнулися з надзвичайно важкою життєвою ситуацією, як виходити з нею?
Людина, яка виїхала або з Криму, або зі Сходу, вона має просто пам'ятати, що не треба зупинятися, життя на цьому не переривається. Да? Є хороші люди, до яких можна звернутися. Якщо згадати весь період і Майдану, постмайданівських часів, я маю на увазі Майдану 13-14 року, вся допомога, яка була надана, це були звичайні люди.
Угу.
Навіть досі переважну більшість допомоги, яка надається переселенцям, це все одно йде вона від звичайних громадян.
Угу.
І я знаю, що і в вашому регіоні так само, що полтавчани, вони давали свої будинки і досі віддають просто на безкоштовне користування, щоб люди могли там жити.
Угу.
Тому головне просто йти далі, не зупинятися. І я впевнена, що все в Україні буде добре, що ті люди, які хочуть повернутися і можуть повернутися в свій рідний дім після завершення війни, вони туди повернуться. Ті люди, які вже обрали для себе цей прекрасний регіон, цю прекрасну центральну Україну, вони тут зупиняться і будуть вже надалі ростити своїх дітей, онуків і просто інтегруватися вже у цю прекрасну громаду.
Дуже насправді корисна така і порада, і мені хотілося б наприкінці програми порадити, щоб скористалися нею наші внутрішньо переміщені особи, яких ми оцінюємо як вже наших членів нашої громади, відносимося до них відповідно і розцінюємо як насправді не навантаження на бюджет, не навантаження на наші соціально-економічні проблеми, проекти, а ми розцінюємо як надзвичайно високий людський капітал, соціальний капітал.
Далі у нашій програмі традиційна рубрика «Найгарячіше запитання на гарячу лінію», яку ми готуємо за допомогою спеціалістів гарячої лінії для внутрішньо переміщених осіб, що працює в Полтавській облдержадміністрації.
Звернувшись за нашим телефоном, як мешканці області можуть залишити свої пропозиції, так і внутрішньо переміщені особи можуть дізнатися про такі пропозиції і відповідно вибирати, де їм краще залишатися, наприклад, в місті чи в сільській місцевості. Усі бажаючі можуть звернутися безкоштовно за телефоном 0800 502 230. Ми готові прийняти будь-які пропозиції, так само готові надати будь-яку інформацію для внутрішньо переміщених осіб, які вже перебувають на території Полтавської області або мають намір до нас найближчим часом приїхати.
Черговий випуск програми «Ми поруч» завершено. Ми, як завжди, розповідаємо про проблеми внутрішньо переміщених осіб. Розповідаємо не лише про проблеми, а й про можливі шляхи їх вирішення. Зустрінемося за тиждень. До побачення.